Ідіть сюди ближче, друга команда, підтягуйте сюди.
України і прапор нашого табору, нашого храму.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Наша назва Червоне море! Наш девіз! Країна вільна! Наше гасло!
Голосненько.
Слово Боже наше мед, куштували йде вперед. Наша команда нескорені духом. Наше гасло. Віра нас єднає, Україна захищає. Наша назва Соняхи. Наш девіз Соня до неба, ми до Христа, з нами молитва, сила й мета.
Наш девіз: ідемо вперед!
З вірою, правдою, чесністю, миром, любов'ю!
Наш девіз! Люди ті, хто вірять, борються і не здаються!
Наша назва Патріоти! Наш девіз! З нами Бог, з нами рідна Україна!
Наша назва. Наш девіз.
Друге ім'я Ісуса. Христос! Дякуємо вам за участь і бажаємо нових перемог!
Ну подумайте, хто зараз віддає своє життя заради нас? Воїн. Ісус Христос не пожалів свого життя. І наші воїни, вони так само хочуть жити, але вони ради порятунку, ради захисту всіх нас, вони віддають саме найбільше своє життя. І такі душі, такі воїни, як ви думаєте, заслуговують від Бога самої найбільшої нагороди? Так, заслуговують.